У Полтаві появилось в Макдональдсі Макфлурі із фісташкою. Я не могла пройти повз, купила і коли вже розплачувалась, поняла, що воно коштує, оця красота, на 20 гривень дорожче, ніж обичне Макфлурі. Обичне Макфлурі скільки? 75 гривень, і це не дешево. А фісташкове Макфлурі 97 гривень. 97 гривень за що? А ну. Так, це якийсь, ну, фісташковий крем, якісь хрустики. Зараз я їх попробую. Оце обичний ріжок, стаканчик потовчений. Я думала, що це горіхи, якщо чесно. Це не горіхи. Е-е. А де горіхи? З горіхів тут, походу, тільки оце зелена карамель. Люди, у фісташковому морозиві немає фісташок. Я думала, тут будуть горіхи, бо воно на 20 гривень дорожче. Але фісташок тут нема. Нема. Тут тільки товчений вафельний стаканчик і оця зелена фісташкова помадка. Ну, один раз я спробую, але більше ні, повертаюсь до свого улюбленого полуничного. Ну, от де тут фісташка? Де тут фісташка? Тут тільки товчений стаканчик. Все. Фісташкове Макфлурі без жодного горішка.